Що ж, добрий вечір. Мене звати Петро. Зараз ми знаходимося в полі селища Журавно. Як ви бачите, тут посаджений горох. Останнім часом жителів містечка турбують те, що пропадає в них скотина, рогата, свині і кури. Кажуть, що це все сталося після того, як тут було постійно цей горох. І ми із оператором, і я, Петро, хочемо дізнатися, що ж тут, в чому причина, чому пропадають ці всі тварини. І я закупив через інтернет техніку з Китаю Джан Хунхань. Кажуть, що дуже добре, вона повинна реагувати на все живе і тепле, що випромінює. І тому я надіюсь, ми сьогодні щось знайдемо в лому. Отже, ми рушаємо, я включаю свою апаратуру і будемо уважно слухати.
Ого, а ото позаростала трава. Колись люди тут косили, все, то його тепер ніц нема.
Що щось є?
Тихо, тихо.
Ми підійдемо. Цікаво, що це може бути. Повільніше. Я бачу, тут блискуче на місці.
Йо, блін.
То щось здорове було.
Чуєш? Чув звук?
Звук був. Свіже. Недавно було зроблено. Хтось тут недавно був.
Да, було страшно, реально.
Так. Починається темніти. Але нам потрібно все ж таки знайти.
Він десь є тут, але...
Тварь. Чи що то? Що це воно мусить бути?
Ну що там, чувак?
Що ж, вже ми пройшли 2 кілометри, поки що замітили лише одне якесь гніздо було. Видно, тут недавно хтось сидів.
Тихо, чуєш?
Там щось є! Там щось є!
Де воно?
Вона лапає!
Чорт! Побігли!
Що? Чувак! Тихо, тихо! Де він?
Пропав сигнал. Бачу вже другий його слід. Такий великий, розтолочений тут. Ну аж велике стерво.
Велика сволота.
Бачу, продовжується. Треба йти далі. Падлюка.
Ти бачиш? Ти не бачив?
Але я бачу. Вон голова!
Чувак, з тобою все гаразд?
Я в порядку.
Не підходь, не підходь, не підходь. Помало дам твої, бо ще цей.
Мені зачепив шльом.
Щось є.
Ми підібралися вже дуже близько. Ось, сучий потрох. Він біжить!
Тікай! Стій! Тихо!
Там щось є. Щось шелестить.
Він перестав бігти.
Але щось шелестить там.
Тікай! Тікай! Він біжить! Побігли! Ти його бачиш?
Я його не бачу. Але він десь там.
Він нам нагнався. Чувак, треба тікати. Тут повно слідів.
Ні! Іване, ти де? Іван! Іване! Іван! Ти живий? Ти мертвий! Скотина! Що робити? Чорт, Івана нема. Що робити? Чи йти за підмогу? Чи тікати, краще не повертати? Скотина та може вбити. А!
Так. Не курва. Кров ні хрена собі.
Включив чи що? Ти вже включив чи ні? А. О, сучий потрох. А!
А! Тікаємо!
Тікай!
Тікаємо!
Тікай! Ми підібрали вже дуже близько.
Ну і тут смердить.
От, сучий потрох.
Чорт! Ти кого хера не сховав?
Побігли за ним! За ним! За ним! За ним!
О,
Я чую, вже там сигнал є. Там, зліва. Підходимо. Там щось є. Там щось є.
що робиш? Горила.
Тікаємо, типу, ти включаєш, так?
Та.
Тікаємо, я біжу десь там впаду.
Вот, вот. День другий, сцена перша, дубль перший. Мотор! Тікай!
Там потім вертаєшся.
Глянь, чи мене видно в цьому.
Обертаєшся скоро десь сюди, я забігаю, його потрошу.
Видно, бо я включив вже.
Пульсу нема. Іван мертвий. Що робити? Іван, ти за підмогу чи що? А! Іван! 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 А ну. Нажми там ключ.
Що поставили?
Вони пішли самі чи ще з кимось?
Пішли самі.
А якщо ми пропадемо?
Ми підготуємо.